Чому навіть досвідчені і успішні люди втрачають віру в себе? Як зберегти віру в себе у складній ситуації? І як цьому може допомогти хвильовий принцип Елліота? Сьогодні говоримо про віру в себе. Чому я обрав саме цю тему для першого епізоду? Тому що віра в себе – це одне з тих питань, з яким до мене приходять найчастіше. Як коуч я працюю з людьми, які хочуть зробити новий початок у житті або кар'єрі. Часто й густо це ті, хто хоче розпочати власну справу. Ті, хто тільки починає свій шлях, ставлять питання так. Я вже багато разів починав різні справи, практично жодну не довів до кінця і не впевнений, що знову не зіллюся. А якщо будуть якісь складнощі, мені взагалі вистачить сил не повернути назад. Інші мої клієнти – це ті люди, які вже створили себе. У них є сім'ї, діти, вони професіонали у своїй сфері, побудували кар'єру, отримали визнання. Частіше за все це топ-менеджери або експерти високого рівня. Таких людей хвилює, якщо вони залишать роботу в компанії і відкриють власну справу, а чи не втратять вони все, що мають? Свій статус, авторитет, повагу, гроші. Чи взагалі варто міняти стабільність на ризик? І як краще, починати вже зараз чи ще підготуватися? Врешті-решт, всі ці питання так чи інакше зводяться до одного: як не втрачати або як підтримати віру в себе, особливо у складній ситуації. Клієнти приходять до мене і описують свою ситуацію так. Вони хочуть досягти якоїсь значущої цілі, наприклад, створити бізнес, або змінити кар'єру, або підвищити дохід. І вони вже почали над цим працювати, бачать якийсь прогрес, але коли щось іде не так, їм здається, що всі попередні досягнення зводяться просто на нівець. І ось у такі моменти вони впадають у відчай і втрачають віру в те, що взагалі на щось здатне. З вами таке траплялося? Напишіть мені в коментарях, вам знайома така ситуація? Можете згадати, коли останній раз ви відчували ну, таке от розчарування від того, що вас спіткала невдача? І взагалі все те, до чого ви докладали зусиль, можливо, там не спали ночами, витрачали час, гроші, а раптом все це здається просто марною тратою сил. Ви такі сидите і кажете собі, на хіба мені все це? Було у вас таке?
Я скажу чесно, мені навіть довго думати не треба, щоб згадати одразу ну, декілька свіжих ситуацій. Я понад двадцять років в бізнесі в ролі топ-менеджера, власника компаній, і тим не менш такі ситуації повторюються знову і знову. Тому я добре розумію своїх клієнтів, які приходять з подібними запитами. Ось нещодавно знову клієнтка, яка мріяла створити свій бізнес, запитала, як підтримувати віру в те, що я зможу досягти своєї мети. Вона була у відчаї, вона відчувала безпорадність, і ось як вона описала свій стан. Так багато сумнівів, і вони позбавляють мене сил. Я наче обвита павутиною і не можу поворухнутися. Це такий стан заціпеніння, коли я лише спостерігаю, що відбувається навколо, а вдіяти нічого не можу. Як енергозберігаючий режим. За інерцією роблю якийсь мінімум там вдома, на роботі, але при цьому здається, що життя просто зупинилося. Що робити у такій ситуації? Як вийти з цього режиму енергозбереження і продовжити рух до своєї мети? Де взяти віру в себе? Якщо вам цікаво, якою була моя відповідь клієнтці, дивіться до кінця. Віру у себе можна порівняти з паливом у ракеті. Завдяки паливу ракета долає земне тяжіння, виходить у стратосферу, летить у космосі до інших планет. Кожна ракета має свою точку призначення та місію. Вона сконструйована саме для виконання цієї місії. Ракета нафарширована дорогими приладами, комп'ютерами, ще якимись там речами, про які ми з вами навіть ніколи не чули. Але без палива це просто шматок заліза. Дуже розумний шматок, але нерухомий. Саме паливо дає можливість ракеті виконати всі свої завдання. Людина без віри в себе, як ракета без палива. У неї є все необхідне, щоб втілити свою мету. Знання, навички, можливості, зв'язки, час, гроші, інші ресурси. Але відсутня енергія, щоб до цієї мети рухатися. Саме віра в себе допомагає нам проходити довгий шлях до бажаного результату і при цьому долати всі перешкоди. Отже, питання, як підтримувати віру в себе в рамках цієї метафори, можна перефразувати як звідки взяти це паливо, оцю енергію, яка наповнить мене і допоможе потужно рухатися вперед. І тут я хочу познайомити вас з Ральфом Нельсоном Еліотом і його хвильовою теорією. Ральф Еліот – американський бухгалтер і автор, який жив у першій половині минулого століття і полюбляв аналізувати. На початку тридцятих років минулого століття він удався до аналізу цін на акції за сімдесят п'ять років. Просто уявіть собі, Наскільки цілеспрямованим треба бути, щоб без комп'ютера з олівцем аналізувати такий обсяг даних? Врешті-решт, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році наш друг Еліот видав книгу під назвою «Хвильовий принцип». Цей принцип доводив, що коливання цін акцій не є випадковим, а підпорядковується природним законам, які спираються на числа Фібоначчі. У вісімдесяті роки двадцятого століття теорія Еліота стала вельми популярною. Якщо ви хоч якимось чином дотичні до фінансових ринків, то добре знаєте, що і сьогодні хвильовий принцип Еліота широко використовується для аналізу курсів цінних паперів та валют. Та яким чином хвильовий принцип Еліота допоможе нам підтримувати віру в себе? Ось дивіться. У своєму найширшому сенсі хвильовий принцип стверджує, що той самий закон, яким керується все, від живих істот до галактик, також присутній у дусі і вчинках людей. Тому зв'язок з нашою темою тут безпосередній. Бо динаміка цін акцій та валют відображає людську психологію і поведінку. Кожна зміна ціни – це чиєсь рішення купити або продати. В свою чергу, за цими рішеннями стоять прагнення, страхи, бажання, внутрішня боротьба, ризики, віра в краще майбутнє і, саме головне, у себе. Записи котирувань цінних паперів існують відтоді, відколи з'явилися біржі. Ці записи робилися без похибки кожен день, кожну годину і навіть кожну хвилину. І сьогодні це найкращий матеріал для вивчення людської психології і поведінки. То що ж це за такий хвильовий принцип? Я не буду вас обтяжувати деталями, сьогодні ми не про фінанси, розповім ну, трошки коротко і спрощено. Отже, хвильовий принцип каже, що розвиток людства відбувається не по прямій лінії, не випадково і не циклічно. Натомість і природа, і людство прогресують у манері три кроки вперед, два назад. Еліот відкрив, що підвищення ціни акцій відбувається подібно до хвиль. Перша хвиля – зростання, друга – падіння, третя – знов зростання, четверта – знову падіння. П'ята хвиля досягає піку і потім починається відкат. Він так само складається з хвиль. Після відкату знову зростання і так далі. Послідовність менших хвиль складають одну більшу хвилю. Найкоротші хвилі тривають протягом хвилин, а найбільші по декілька сторіч. Якщо все це для вас звучить надто складно, ось три простих висновки. Перше. Розвиток не є лінійним. Радше він нагадує гірський хребет.
Щоб дістатися бажаної вершини, треба подолати численні підйоми і спуски. Друге. Ці підйоми і спуски не є випадковими. Вони закономірні і цілеспрямовано наближають вас до мети. І третє. Підйоми і спуски трапляються не тільки з вами. Так розвивається все у природі. І так само прогресують всі люди навколо вас. А тепер повернемося до віри в себе. Коли я питаю клієнтів, в який конкретно момент вони втрачають цю саму віру в себе, більшість з них каже, що це відбувається, коли вони стикаються з неочікуваними труднощами. Іншими словами, людина намітила шлях до мети і рухається, умовно, вгору до вершини. Для неї це непросто, але на початку віра в себе допомагає, тому ну, труднощі сприймаються як прийнятні. Аж ось, згідно хвильового принципу, настає черга спуску. Людина продовжує докладати зусиль, але помічає, що замість рухатися вгору, спускається донизу. І саме тут виникають розчарування, зневіра, апатія, нічого не хочу. Просинається конформізм, навіщо мені та вершина, всі так живуть, чого я рипаюся? І часто починається безперервна критика себе. Як висловилася клієнтка, сиджу у своєму болоті і квакаю. І так може тривати днями, тижнями, місяцями, у декого навіть роками. Але ж хвильовий принцип каже про три підйоми і два спуски, які в свою чергу можуть бути часткою одного більшого підйому чи спуску. Тобто спуски є складовою руху до вершини. Спуски, які нас так розчаровують, є невід'ємною складовою руху вгору. Навіть рухаючись донизу, ви у підсумку наближаєтеся до мети. Та зазвичай ми вважаємо спуски результатом наших помилок. Ми так майстерно висміємо себе, свої криві руки, які до того ж не звідти ростуть. У нас стільки фольклору на цю тему. Зараз це називається розумним словом знецінення. Ми знецінюємо себе як тільки можемо. Наш внутрішній критик при цьому щосекунди висуває звинувачення. Він каже: подивися на себе. Хіба ж то так робить? Навіщо ти взагалі за це брався? Сиди, де сидиш, і досить мріяти про якісь там досягнення. Тобі що, більше за всіх треба? А ми такі забилися в кут, як маленька дитина, закрили голову руками і тихенько собі схлипуємо, бо дуже-дуже себе шкода.
Я оце розповідаю, мало не сльози на очі. Але про що тут плакати? Подивіться на ситуацію з точки зору хвиль Еліота. Якщо ви йдете вгору, то точка, у якій ви опиняєтеся після спуску, зазвичай вище, ніж та, звідки ви почали. Знаючи це, після кожної так званої невдачі ви розумієте, що це не випадкова, закономірна і цілком природна частина вашого all-inclusive на шляху до цілі. А вже ж під час спуску ви можете котитися донизу з гуркотом, ковтати пил, набивати собі синці, того ніхто не відміняв. Але ваше розуміння того, що з вами відбувається, буде вже іншим, а відповідно іншою буде і ваша реакція. Коли ви ось так падаєте, що я, як коуч, можу для вас зробити? Я допоможу вам впасти. Впасти так, щоб з цього падіння ви зробили максимум висновків, щоб біль перетворився на життєвий досвід і на мудрість, які допоможуть вам штурмувати нову висоту. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібен час пережити цю ситуацію, все ретельно обміркувати, поки там рани загояться, я буду поруч уважно слухати. Можливо, так, як вас ніхто в житті не слухав. У цей момент я не буду вам казати: «Гей, що ти там шмарклі розмазуєш по обличчю, збери свою дупку в кулачок і давай вперед, марш!» Але якщо ви вирішите зробити саме так, я зроблю максимум, щоб допомогти вам підготуватися до наступних підйомів, до наступних спусків. Це моя робота як коуча. А якщо ви ще не працюєте з коучем, ось сім питань, які варто поставити собі, щоб підтримати віру в себе у складних обставинах. Перше. Що я втрачаю, коли рухаюся вгору? Друге. Що я отримую, коли спускаюся донизу? Третє. Від чого захистила мене ситуація, яку я вважаю невдачею? Четверте. Які висновки з минулого падіння допомогли мені зробити цей спуск більш усвідомленим? П'яте. Які три головні висновки на цьому спуску я візьму з собою для наступного спуску? Шосте. Яким чином я зазвичай поповнюю запас життєвої енергії? І сьоме. Який із цих методів найкраще підходить для застосування вже сьогодні? А вже ж перелік питань до себе не обмежується лише цими. Ви можете поставити собі інші запитання, можливо, деякі з них стануть вашими улюбленими інструментами, щоб підтримувати віру в себе. Але хочу вам сказати, друзі мої, українці, У нас віра в себе в генах. Я записую цей подкаст, коли навколо вже півтора роки триває повномасштабна війна, яку розв'язала Росія. І ми з вами прожили цей дуже складний період саме завдяки вірі в себе. Я абсолютно впевнений, що завдяки цій вірі в себе Україна переможе і буде квітнути більш ніж будь-коли. Тож як я відповів клієнтці на питання, що робити, щоб підтримувати віру в себе? Річ в тому, що як коуч я не даю клієнтам відповіді на запитання, тому що я знаю, що відповідь у моїх клієнтів вже є. Моя роль в тому, щоб допомогти вам знайти ці відповіді всередині себе і своїми руками змінити своє життя. Цього разу все відбулося так само. Клієнтка дійшла висновку, що для того, щоб підтримувати віру в себе, найголовніше продовжувати рухатися вперед, не зупинятися. І через невеличкі досягнення підзаряджатися позитивною енергією. Вона сказала: мені важливо пам'ятати, що шлях до цілі не буде одним суцільним підйомом. Буде багато підйомів і буде багато спусків. Але тепер спуски не будуть мене розчаровувати. Я знаю, що вони ведуть мене до моєї мети, до моєї вершини. І немає причин зневірюватися або картати себе. Навпаки, кожен крок вперед, кожне маленьке досягнення додаватиме мені віри в те, що вершина буде моєю. Найголовніше тут, вона зрозуміла, як сприймати оці спуски. Ця тема настільки важлива, що я присвятив їй окремий епізод. Обов'язково подивіться його, якщо вважаєте, що саме ваші помилки заважають вам вірити в себе. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, підпишіться, розкажіть про нього своїм друзям. Бажаю вам нових відкриттів і усвідомлень. Побачимося у наступному епізоді. Слава Україні!